У повітря над прикордонням Чернігівщини здіймається безпілотник. У лісах оператор дрону розшукує диверсійно-розвідувальну групу росіян. Часто для виявлення ворога у цих лісах доводиться використовувати й тепловізійні пристрої, говорить оператор.
В даний момент ми спостерігаємо групу ДРГ, орієнтовно 4 людини. Зараз вони поки знаходяться на місці. Ця інформація передана нашим загонам, які будуть реагувати на цю подію.
Сигнал з квадрокоптера передається одразу на командний пункт. Тут бачать усе, що бачить оператор дрону. Спираючись на первинну розвідувальну інформацію, тут визначають, в напрямку якого спостережного посту рухається ДРГ. Найскладніше у цій роботі
Визначити точне місце знаходження групи, точні координати зняти.
Пане командуючий, підрозділ до занять готовий.
– це навчання контрдиверсійних резервів. Оцінити їх приїхав командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. З його слів, від початку 2024 року на Чернігівщині та Сумщині зафіксували 5 російських ДРГ.
Ці групи складаються з офіцерів, які відносяться до ГРУ ГШ Російської Федерації. Вони зі складу їхніх сил спеціальних операцій. Вони добре підготовлені, фахові.
Ворожа ДРГ рухається у бік нашого спостережного посту. Збройні сили знешкоджують диверсійно-розвідувальну групу. Одного російського військового беруть в полон та відходять під прикриттям димової завіси.
Заняття пройшли успішно, навченість особового складу дуже висока, але цей процес, він не впинний, він і надалі буде продовжуватися.
Бійці цього спеціального підрозділу зустрічали росіян на Чернігівщині 24 лютого 2022 року та боронили Прилуки, зупинивши окупаційні війська дорогою до Києва зі східного напрямку. Підрозділ брав участь у військових діях на сході та півдні України.
Як кажуть, противник не дремлет. Тому ми навчаємося, здобуваємо навички, що в бойовому виконанні якогось завдання, або вже поза ним.
І тренуються вони на російській військовій техніці, затрофейній на Чернігівщині у перші дні повномасштабного вторгнення.
От це БТР-82А з 30-мм модульною пушкою.
Тобто це новітня їхня російська техніка. Це було в перші дні боїв в Чернігівській області, Ільчанський район.
При начале войны отжали русских. В Черниговской области. Был подрыв на переднем правом колесе, вони її кинули. Йшов бой, подорвали, вони кинули машину, ми забрали, отремонтировали. І їздимо.
За словами Сергія Наєва, ворожі ДРГ у Чернігівській області нині фіксують на кордоні з РФ.
Обласні військові адміністрації займаються евакуацією. Всім свідомим українцям треба прислухатися до порад військових адміністрацій. Там, де ведуться бойові дії, не місце цивільним, тому що вони наражають на небезпеку себе, а також не дають повністю повноцінно працювати у бойовому режимі нашим військовослужбовцям.
Намірів російських військ знову наступати у напрямку Києва зараз не спостерігають, говорить генерал-лейтенант. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.